Взагалі дуже стресостійка людина.
Це підарас, блядь. Ну подиви, ну воно нахуй роз'їбалось.
Побудував класний дружній колектив.
Кончиш, сказав, не вставляй. Віталій,
Усі чітко виконують е, поставлені задачі.
нахуй шлем, блядь. Я казав нахуй, скільки раз нахуй. Пізда, блядь. Вадим!
Завдяки цьому у нас високий рівень е, обслуговування.
Закрий нахуй двері.
Я взагалі проходив курси по психології,
Нормально, блядь, я стояла.
вивчав психосоматику.
Блядь, та він заїбав.
Я не понял, ти чого нахуй ще не розібрав мотика?
А гроші де нах?
Я щас, сука, тобі нахуй, блядь. Кажу, блядь.
Ну і вона.
Чудово володію навичками комунікації. Ну а що? А тепер Вадим.
Ну що тут ще сказати? Нема води, нема компоту, в рот їбав таку роботу нахуй.
Да, я хожу до психотерапевта.